Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Записую це відео, оскільки дуже багато було звернень від підприємців третьої групи про те, що не приймається декларація за перший квартал дві тисячі двадцять першого року. В когось просто висить квитанція один і не приходить квитанція два, в когось приходить квитанція два із якимись неймовірними помилками. В чому ж річ, давайте розбиратись. Коли вам прийшла квитанція два і документ підсвітився червоним, будь це за перший квартал двадцять першого року чи за попередні періоди, можна відкрити квитанцію два і переглянути причину, чому звіт не прийняли. Зазвичай це одна й та ж причина, пакет не прийнято один, результат обробки, автоматичну обробку документ, документа не виконано. Стосовно причин самого повернення, бачимо в рядку нижче. В нормальній ситуації ця причина виникає тоді, коли ФОП подає звіт за перший квартал, півріччя або дев'ять місяців разом із додатком по Є С В. Зараз же цю помилку отримують практично всі за однієї простої причини. Не працює механізм прийому звітності в податковій. Що ж робити? Фіскали обіцяють, що з двадцятого квітня механізм запрацює і можна буде звіти вже подавати нормально. Я обов'язково вам повідомлю, коли звіти вже будуть прийматись в своєму телеграм-каналі. Просто підписуйтесь, посилання в коментарях та в описі під відео. Після цього вам достатньо буде знову створити звіт за таким же принципом, як ви створювали перший, та відправити його. Квитанція два має приходити на протязі кільканадцяти хвилин, а не декількох днів, як зараз. В нормальному режимі ви зможете подати декларацію, вона практично відразу буде прийнята. До дев'ятого травня є можливість відправляти звіти без протермінувань, тому всі звіти встигнуть ще подати. Дякую.